Да.
Доброго дня. Зараз я вмикаю презентацію.
Будь ласка,
Угу.
слухаємо вашу доповідь.
Е, скажіть, будь ласка, екран видно?
Так, видно, все гарно.
Зараз я тільки увімкну на весь екран. М. О, так, працює. Добре, тож, доброго дня, шановні колеги. Мене звати Корабльов Микола, я студент першого курсу магістратури Київського академічного університету. Поступив у дипломники до Петра Івановича Стецюка за відділом методів негладкої оптимізації Інституту кібернетики імені Глушкова. І сьогодні ми підготували для вас розповідь про дві дослідницькі задачі для ідеатону від Інституту кібернетики. Всі ми знаємо і всі, що зараз все більше популярності набувають командні змагання з програмування у форматі хакатону. Багато про них говорить, ви всі про це знаєте. Тож організатори таких заходів пропонують учасникам спробувати свої сили в розв'язанні прикладних задач із їхнього, із їхнього життя, таким чином шукаючи талановитих співробітників до своїх колективів, а студенти, в свою чергу, мають змогу отримати досвід роботи над реальними завданнями, щоб далі додати їх собі у портфоліо та починати свою професійну кар'єру. Подібна практика зараз розвивається також і в академічній спільноті, і вона тут набула вигляду ідеатонів, конкурсів, що мають на меті дати можливість студентам попрацювати саме із прикладними задачами творчого характеру, щоб спробувати себе саме в ролі дослідників. Ось цього року Київський академічний університет разом з інженерною школою «Ноосфера» проводить такий ідеатон під назвою «Трунаука. Знайомство та практика досліджень». Він розпочався ось буквально у позавчора, двадцять першого листопада, та триватиме аж по тринадцяте січня. За даним ку ар-кодом ви зможете перейти на сайт Київського академічного університету на новину про цей ідеатон. Також цей ку ар-код буде в кінці доповіді для тих, кому цікаво. І для цього ідеатону якраз таки Інститут кібернетики підготував декілька дослідницьких задач, про які зараз і піде мова. Перша задача стосується класичних моделей лінійної регресії. Тут немає сенсу зараз розповідати, всі ми знаємо про те, наскільки це важливий вид задач навчання з учителем і наскільки багато в них важливих прикладних застосувань. Буквально два слова, що за заданими дослідними даними нам потрібно відновити певну залежність відгуків Y від факторів X. І відновлювати ми цю залежність будемо у вигляді певної, у певному функціональному вигляді, як лінійну комбінацію, в загальному випадку лінійну комбінацію деяких базисних функцій фі разом з адитивною похибкою, яка додається для того, щоб врахувати певну невизначеність та неоднозначність. Тому що без похибки у нас буде ситуація, коли всім, абсолютно всім однаковими, всім випадкам, коли значення факторів однакові, мали би відповідати одно, абсолютно однакові значення відгуків, але насправді на практиці це ніколи так не буває. Найпростіший приклад: ви майже ви не знайдете квартири з однаковими параметрами, які будуть абсолютно всі коштувати однакову суму. Ось. Тож, на даний момент задачі саме Моделі регресії є одними з найбільш обґрунтованих із статистичної точки зору, та робота над їх узагальненнями все рівно продовжується і зараз, та над покращенням точності їх роботи. Зокрема, одним з таких питань є дослідження сімейства методів тренування моделей регресії між методом найменших модулів та методом найменших квадратів. Як добре відомо, метод найменших модулів дозволяє забезпечити робастність оцінки параметрів моделі, проте є складнішим у використанні, ніж метод найменших квадратів через негладкість функції втрат. Про це, зокрема, вчора у своїй доповіді розказував Петро Іванович Стецюк, коли говорив теж про ці проблеми та про те, як R-алгоритм дозволяє з ними справитися. Я ж додам зараз тільки трошки статистики, що ці методи взагалі, метод найменших модулів та найменших квадратів, вони виводяться в статистичному сенсі з допомогою принципу правдоподібності і з припущення про певний ймовірнісний розподіл похибок спостережень. Якщо ми будемо вважати, що наш вектор випадковий, випадковий вектор похибок розподілений за нормальним законом, тоді, розв'язуючи задачу максимізації функції правдоподібності вектору від, випадкового вектору відгуків ета, ми її розв'язуємо для того, щоб як розв'язок отримати такі значення параметрів W, які є найбільш правдоподібними при даних дослідних даних, які ми розглядаємо. Тож нам потрібно взяти задачу максимізації функції виду експонента в степені мінус певний вираз, і ця задача зводиться до мінімізації цього виразу, який знаходиться в експоненті. І там якраз знаходиться сума квадратів різни, різниць між значеннями відгуків Y, які ми спостерігаємо, та ті, тими значеннями, які прогнозує наша модель. А це і є якраз похибки нашої моделі. І так само так ми приходимо до задач, до критерію, що мінімізації суми квадратів похибок моделей. Абсолютно аналогічним чином виводиться метод найменших модулів, тільки на самому початку ми вважаємо, що похибки розподілені за багатовимірним законом Лапласа з незалежними координатами. Та разом з тим, ці два випадки, метод найменших квадратів, метод найменших модулів, вони є лише двома, так би мовити, крайніми стратегіями розв'язання задачі регресії. Метод найменших модулів, окрім того, що забезпечує робастність оцінки, він ще дуже е, сприяє тому, щоб вектор, наш вектор параметрів, який ми отримуємо, був максимально розрідженим, щоб максимальна кількість координат була нульовими, для того, щоб зменшити розмірність отриманої моделі регресії. В свою чергу, метод найменших квадратів, він не, не сприяє саме безпосередньому зануленню координат вектора параметрів, він просто буде робити їх надзвичайно близькими до нуля, там порядка мінус третій, мінус четвертій, але залишатиме їх не нульовими. І ці дві стратегії навчання моделей регресії є такими двома крайнощами, і насправді на практиці нам може знадобитися щось середнє між ними для наших конкретних дослідних даних, для конкретних задач, яку ми розв'язуємо.
Тому, о, як це ж, а чому це раптом ми можемо так використати щось між ними? Це насправді можна аргументувати статистично. Якщо на початку вважати, що наш вектор випадкових похибок розподілений за певним узагальненим нормальним розподілом, в якому вже з'являється параметр бета, який якраз і буде регулювати оцю, де ми знаходимося між найменшим модулем та найменшими квадратами. Тому що при бета дорівнює два ми якраз таки отримуємо припущення про нормальний розподіл похибок, при бета дорівнює один ми отримуємо припущення про лапласівський розподіл. А якщо ж ми візьмемо бета десь посередині, то ми отримаємо розподіли, які дозволяють аналогічним чином через принцип правдоподібності статистично аргументувати використання функції втрат виду сума модулів похибок е, моделей в степені бета, що дає змогу значно гнучкіше підходити до навчання моделей регресії. Для наглядності зараз на слайді наведений графік щільності одновимірного узагальненого нормального розподілу при різних значеннях бета. Ми бачимо на слайді чорний графік – це при бета дорівнює один закон Лапласа, а рожевий при бета дорівнює два – це закон нормальний. Ми бачимо у законі Лапласа значно тяжчі хвости, що означає, що похибки будуть менш сконцентровані довкола, в даному випадку нульового середнього, ніж у нормального закону. І разом з тим ми бачимо, що між, так би мовити, між чорним графіком та рожевим графіком є ще дуже багато місця для маневру. І, наприклад, там знаходиться розподіл при бета дорівнює півтора, якого хвости будуть легшими, ніж у лапласівського, але тяжчими, ніж у нормального. І у нас якраз таки на дослідницьку задачу і виноситься питання дослідити, як вибір різних припущень про похибки, тобто використання різного методу навчання моделі регресії, може вплинути на покращення даних результатів для різних дослідних даних з різних сфер, якими займаються потенційні учасники конкурсу. Друга ж задача, яка пропонується, стосується дослідження класичної задачі комівояжера, пошуку найкоротшого Гамільтона циклу в графі та її узагальнення. Класичною постановкою вважається модель з обмеженням Міллера Такера Земліна. Менш відомим є формулювання на основі моделювання задачі про потік. І ці обидва підходи зарекомендували себе на практиці і при розв'язання класичної задачі комівояжера, коли потрібно побудувати найкоротший цикл, що покриває всі вершини в графі, і також при побудові узагальнених моделей пошуку найкоротших та вершинних циклів та шляхів. Тож, буквально коротенько про позначення. Задача пошуку найкоротшого вершинного циклу – це узагальнена задача комівояжера. Нехай у нас є деякий повний граф з n вершинами, для якого ми задаємо матрицю, що буде містити в собі довжини дуг між вершинами І та J. Ми забороняємо петлі в графі, тому на головній діагоналі будуть нулі. І давайте зафіксуємо певну вершину S, яка буде початковою. Цикл, який починається і закінчиться в даній вершині S, і при цьому проходить через деякі K вершин рівно один раз, і будемо називати K-вершинним циклом у графі. Далі розглянемо якраз таки дві математичні моделі для розв'язання цієї задачі. Змінні X і Y будуть позначати наявність дуги, що з'єднує вершини І та J в циклі, який розглядається, а змінні Y і будуть позначати, чи цикл взагалі проходить через дану вершину І, тому що він не має проходити через всі.
Тож, модель на основі обмежень Міллера Такера Земліна, узагальнена саме для задачі пошуку К-вершинного циклу, буде мати наступний вигляд. Мінімізація даної цільової функції відповідає пошуку найкоротшого циклу заданої довжини в сенсі довжини дуг. Наступні два рядки – це обмеження, які гарантують нам одноразовий вихід з та вхід у початкову вершину S та всі інші ті вершини, для яких Y дорівнює одиниці, тобто ті, які ми включаємо в даний цикл. Четвертий рядок – це обмеження, яке гарантує нам, що ми будемо проходити рівно через К вершин. А наступне обмеження – це якраз таки обмеження Міллера Такера Земліна узагальнене, для, яке забезпечує зв'язність циклу, та змінні У І З тут задають порядок відвідування вершин. При розв'язанні задачі ми можемо їх вивести і одразу отримати порядок відвідування вершин. І наступні останні три рядочки – це саме обмеження на змінні. Ікси та ігреки в нас булеві змінні, а у іті це цілі від одного до к. А також модель на основі ідеї моделювання задачі про потік. Перша її частина така сама, та сама цільова функція, ті самі обмеження про одноразовий вхід з вхід в та вихід з вершин, про те, що ми відвідуємо рівно К вершин. А ось наступні рядки п'ять, шість, сім – це якраз таки узагальнені обмеження для моделювання задачі про потік. Сенс їхній полягає в тому, що ми вважаємо, що на початку у вершині S у нас є К одиниць певного продукту, і ми, подорожуючи з вершини до вершини, ми залишаємо по одній одиниці продукту в тих вершинах, які ми відвідуємо. Таким чином, повертаючись назад до вершини S, у нас повинно бути нуль одиниць продукту на борту, а відповідно залишати ми ці вершини, ми ці продукт повинні тільки в тих вершинах, які ми відвідуємо, і це і гарантують дані обмеження. Та знов-таки обмеження на змінні, ікси у нас та ігреки також булеві, а Z і J у нас невід'ємні. А, зараз. О, все, гортається. Дві наведені вищі моделі можна об'єднати між собою для того, щоб використовувати одразу обидва типи обмежень, що забезпечують зв'язність циклу. І також можна використати додаткові обмеження, які дозволять прискорити роботу методу гілок та меж, на основі якого працюють відомі солвери Cplex та Gurobi для розв'язання цих задач. Обмеження першого виду додають, що по кожній дузі потік можна пересилати тільки в одному напрямку. Вони дозволяють майже вдвічі зменшити допустиму множину пошуків розв'язків, тому що по факту роз... нам потрібен тільки порядок вершин. Ми будемо їх відвідувати за годинниковою чи проти годинникової стрі... стрілки. Нам ролі не грає, але для алгоритму це два різні розв'язки, які він повинен окремо дослідити. А обмеження другого виду якраз таки задають, що цикл має містити не більше k плюс одної дуги, бо ми відвідуємо тільки k вершин, окрім початкової. І невеличкий приклад саме для k-вершинного циклу. На прикладі графу S T сімдесят із бібліотеки T S P lib, він зараз просто наведений на слайді. Ми, наприклад, шукаємо десятивершинний цикл найменшої довжини, що починається в вершині S дорівнює один. Тут наведені час роботи в секундах різних типів моделей з допомогою солвера Gurobi та солвера Cplex. Тут по колонки в кожній таблиці це моделі виду першого обмеження Міллера Такера Земліна. Е, ні, перше — це обмеження задачі про потік, другий тут — це обмеження Міллера Такера Земліна, третя колонка — це об'єднання цих двох обмежень, а по рядочкам у нас моделі без додаткових обмежень з обмеженнями виду один, виду два або з, з обома. І жирним виділено модель, яка показала себе найкраще в сенсі. Ось. І ось так ми виглядає наш отриманий розв'язок. З вершинки один ми проходимо по циклу, який зачіпає інші десять вершин. Це, як було для прикладу, якісь, як, як можна, взагалі, загальні задачі комівояжера, вони важливі і вони трохи складніші, та при цьому дають значно більше гнучкості до розв'язання прикладних задач. А якраз таки на задачу для ідеатону виноситься, виноситься пропозиція попрацювати над іншим відомим загальним задачі комівояжера, це задача про М-комівояжерів. Мені дозволяється використовувати більше одного комівояжера, кожен з них має слідувати власним маршрутом, що не перетинається з маршрутами інших, так, щоб кожна вершина графа була відвідана лише одним комівояжером лише один раз. Для цієї задачі відома постановка з обмеженнями виду Міллера Такера Земліна, а пропонується ж побудувати модель на основі ідеї моделювання задачі про потік та дослідити, як вона буде, як вона дозволить порівняти її з моделею з обмеженням Міллера Такера Земліна та як вона себе покаже при розв'язанні не тільки теоретичних прикладів, а й прикладних якихось задач. А ось далі наведений список використаних джерел, та на цьому у мене все. Дуже дякую вам за увагу. Також нагадую, кому цікавий конкурс даного формату, зараз на слайді наведений ку ар код, який повинен вас перевести на сайт Київського академічного університету. Раптом він у вас не спрацює, то просто на сайті ка у, ка у крапка орг крапка ю а ви можете знайти в розділ новини, та там одною з перших буде новина якраз таки про ідеатон. Ще раз дякую вам за увагу.
Так, дякую, Микола. Будь ласка, у кого є запитання по доповіді? Доповідь з двох частин. Одна про статистичну обробку, друга про задачу комівояжера. Будь ласка, хто може зацікавився однією з цих задач, щоб задати питання? Так, ну поки а, Юлія
Можна? Можна мені?
Валентина Андріївна, будь ласка.
Ігор Григоровичу, будь ласка, ви згадали, коли ви об'єднуєте там дві задачі, що можна прискорити метод гілок та меж, ну, який, звичайно, точний є для таких задач, і має експоненційну складність. Мається на увазі використання звичайної схеми методу, тобто бінарний пошук, коли ми на кожному кроці звужуємо нашу область допустимих розв'язків, чи якийсь інший, тому що є і інші схеми. Про яку саме схему методу гілок?
Я зрозумів ваше питання, дякую.
Коли в нас розбивається множина, де в одній підмножині знаходяться розв'язки, що забороняють від, відповідний перехід від І до J, а в іншій підмножині ті, що дозволяють.
В даному ви...
Про цю саме схему йде мова.
Дякую вам за питання. В, дан... в даному випадку використовувалися просто стандартні солвери CPLEX та Gurobi з сервісу NeoServer. Про те, яка саме архітектура методу гілок та меж знаходиться під капотом кожного з них, я зараз, на жаль, відповісти точно детально не можу. Це потрібно там залазити в їхню документацію. Зараз на даному етапі це було більше для того, щоб просто порівняти і аргументувати сенс того, що обмеження з ідеї моделювання задачі про потік дозволяють значно прискорити розв'язання задачі, тому що друга колонка з обмеженнями М Т З, ось, наприклад, наприклад, ось на солвері CPLEX краще видно. Перша задача, модель без додаткових обмежень, це ж сама пошук десятивершинного циклу, зайняла аж п'ятдесят три секунди, коли з обмеженнями з ідеєю моделювання задачі про потік, вона зайняла тільки вісім і сім секунди, що вже швидше. І це насправді не найбільший розрив, який можливий. Я тут на слайді не включав, але один із прикладів теж це на цьому ж графі пошук найкоротшого десятивершинного циклу, тільки починаючи з вершини сорок, сорок, сорок два, так, починаючи з вершини сорок два. То для цього та сама задача, ніби та сама розмірність, теж десятивершинний цикл, але от там взагалі розрив між моделями з обмеженнями а, з ідеєю моделювання задачі про потік, вони працюють десь на порядку сто тридцять — сто п'ятдесят разів швидше, ніж з моделі з обмеженнями Міллера Такера Земліна.
Угу. Дякую. І цікава робота, і результати отримали цікаві. Дякую.
Так, дякуємо за питання.
В мене, в мене можна питання ще?
Будь ласка, Лілія Миколаївна, питання, будь ласка.
М, Питання. Ви говорили про е, запуск вашого алгоритму е, по годинковій стрілці і проти. Тоді питання, а, а як формуються у вас списки вершин, е, і по якому ви запускаєте ваш алгоритм? Як, як ви їх формуєте? По якомусь правилу чи... м,
Дякую за запитання. На даний момент просто була і поки на даному етапі це тільки дослідження різного типу моделей, які з них зараз попередньо вже можна, наприклад, от відсіяти моделі другого типу, де у нас взагалі немає обмежень задачі моделі моделювання про потік. Також, ну, із тих таких висновків, які зроблені, то можна відсіяти моделі, де є додаткові обмеження тільки типу два, тому що вони насправді або не, не прискорюють, або ледь-ледь прискорюють роботу. То, тож достатньо буде подальше дослідження робити тільки з моделями виду один та три, з додатковими обмеженнями виду один. Щодо запусків за і проти годинникової стрілки, просто це, це от, е, я не знаю, як працює там під капотом солвери на, на сайті NeoServer. Е, ідея просто в тому, що в загальному випадку алгоритм же ж просто він е, шукає послідовність вершин. І в мене було таке, що я запускав от різні задачі, він знаходив той самий розв'язок, але вершини були по порядку зліва направо або справа наліво. Тобто він, от, шукаючи свою множину розв'язків, це де, побудуючи це ж дерево розв'язків, він обирав там Одна модель обирала одну гілку, інша іншу, але по факту це був один той самий розв'язок просто на виворіт. І якраз таки обмеження типу один, вони е, дозволяють цього уникнути. Вони дозволяють розглядати тільки, коли ми можемо подорожувати по дузі з вершини І в вершину Й тільки в одному напрямку. Тому що алгоритм вже не знає, що це одна й та сама дорога. Він просто розглядає всі можливі варіанти. А цими обмеженнями ми звужуємо нашу множину пошуку і, відповідно, прискорюємо роботу алгоритму.
Дякую за відповідь.
Дякую вам за запитання.
Так, дякуємо. Юлія Дольнікова включила мікрофон. Бажає запитання задати, Юлія? Так, мабуть, це випадково. Ну, добре, Микола, дякуємо за відповіді та за доповідь. І бажаємо найкращого розвивати їх та приймати участь в конкурсах та перемагати.
Дякуємо вам. Дякую вам, так.
Дякуємо.